Вітаю всіх, мої дорогесенькі, з поверненням мене в нашу родину, в нашу спільноту. Я рада до вас повернутися. Надіюсь, що ви теж раді. Поради для знаків зодіака та підказки від богинь на серпень двадцять п'ятого року. Колоди перетасували. І починаємо, як завжди, з овнів. Так, культурненько, щоб все було. Овни. Колесо фортуни. Місяць може бути таким, знаєте, який затягне в круговорот. І ви самі не очікуватимете, як попадете в цей круговорот событий, событие за событием буде е, происходить, і ви е, не можете вплинути на ці события, да? Не можете, тому що колесо фортуни – це вже предназначено свыше, да? Можуть повторюватися якісь події, які вже були в вашому житті, сценарії, можуть багато-багато справ навалитися, вас буде в цьому круговороті просто розривати. Просто розривати. І тому будьте готові. Троєчка пентаклів. Ваша задача сохранять спокойствие, робити свою справу, заробляти свої денежки, е, да, і, скажімо так, сохранять статус-кво. І порада. Рыцарь кубков. Е, думаємо про хороше, надіємося на хороше, чекаємо хороших новин, з усіма домовляємося по-людськи, який б там у вас круговорот у вас не був би, да, круговорот, як, в яку б м'ясорубку у вас не закрутило. Постарайтеся зберегти фінансову стабільність, постарайтеся зберегти емоціональну стабільність, всі питання вирішуйте полюбовно, чекайте гарних новостей, можливо, вересень вам принесе, ну, скажімо так, більш добрі новини і в фінансовому плані, і в емоційному. Порада від богині Артеміда, захисниця. Ви і ваші близькі знаходяться в безпе-, в безпеці і під нашою духовною защитою, під защитою Артеміди, богині, богині. Да? І тому, що б не происходило в вашому житті, вірте в краще, звертайтеся до вищих сил за підтримкою і пам'ятайте, що все происходить тоді, коли надо, і тоді, і все, що происходить, воно, як би вам не здавалося, яким би не здавалося страшним, воно найкраще для вас. Тільці. Четвірочка жезлов. Тільці будуть збирати якийсь урожай, підбивати підсумки командної роботи, можливо, да. Пам'ятайте, що успіх, який ви досягли, ви досягли його не одні, ви досягли його з людьми. Це результат командної роботи, якоїсь спільної роботи. І, можливо, вам треба буде поблагодарити людей за те, що вони допомагали вам собрати урожай. Троєчка мечей. Е, звертаємо увагу на серце, давлення, переживання. Е, понимаєте, ви самі своїми думками можете себе накручувати так, що самі собі будете розбивати серце. Ви для себе можете в цьому місяці бути якимсь, ну, ворогом. Прямо ворогом. Да? Е, Вам може казатися, що е, отриманий результат спільної роботи, да, вам, м, скажімо так, одвели в цій побєді мало, м- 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 скажімо так, малу частку. І по цьому поводу будете переживати. В общем, будете себе накручувати і, скажімо так, будете незадоволені е, якраз тим, да, і- і- яка робота пророблена, скільки грошей зароблено, і м, вас або якась обіда буде гложити, да? Що от вам як наче не додали, як наче вас в цій перемозі, ну, поставили нижче, чим вам хотілося би. Ни- Але карти говорять про те, що говорять про те, що по десятки пентаклі результату треба радуватися любому. Да, якщо ти будеш радуватися малому результату, якомусь проміжуточному, а не впадати в відчай і не накручувати себе, то до тебе прийдуть і великі результати. Порада від е, богині Афродіта. Пробудіть богиню внутрі себе е, з помощью танців, заботи про себе е, і осознання своєї божественності. Це ка- карта про те і для мужчин, і для жінок, що м, ви навчіться радуватися життю. Да? Навчіться танцювати так, як наче вас ніхто не бачить, співати так, як наче вас ніхто не чує. Е, Навчіться радуватися кожному лучику сонця, кожній травинці, кожному дню. Да? Спасибо, Господи, що я взагалі проснувся, проснулася. От це карта про це. Далі у нас ідуть близнюки, паж пентаклей, четвірочка кубків і п'ятерка кубків. Е, Близнюки будуть е, мати якийсь шанс від життя, доволі хороший, але почнуть прискіпливо його роздивлятися. Надо воно мені, не надо. І більше всього відмовляться від цього шансу. Да? І е, потім будуть самі ж на себе, понімаєте, пеняти. Ну, з- обично м, людина, і близнюки в особливості, коли совершають якусь ошибку, вони склонні <laughs> звинувачувати в цьому інших людей. Да? Це ви винуваті, це ва- за вас у мене не вийшло, це я із-за вас втратила шанс, хоча ви самі, да, цей шанс не взяли. Не взяли. А він досить хороший і досить прекрасний. Це може бути поїздка в відпустку, це може бути предложення якогось підзаробітка, нової роботи, нової якоїсь вакансії, нового знайомства, чого угодно. Да? Ви відмовитеся, а потім будете жаліть і звинувачувати всіх навколо. Тому задумайтеся, задумайтеся, а треба вам цей шанс? Десятка кубків, спорна карта і королева кубків. Я думаю, що да. Я думаю, що да. Надо брать. Так, далі у нас ідуть Ріанон. Для близнюків у нас така порада від богині Ріанон.
Ви наділені магічними здібностями і можете воплотити намірення в реальність. Сила вашої думки такова, близнюки, в цьому місяці, що як подумаєте про погане, от мені не повезе і не хочу я нічого, так і буде. І як подумаєте, все буде добре, це шанс, я його беру, так і буде. Далі у нас ідуть раки. Імператриця. Ну, прекрасно. Імператриця – це прекрасна карта. Це карта успіху, досягнень, це карта росту в усіх сферах життя. І тому, раки, я вас вітаю. Перша карта імператриця, п'ять мечей і дев'ятка жезлов. Дивіться тільки, знаєте, що по імператриці? Не загордіться і не вознесіться слишком високо. Да? Не починайте обіжати людей, які нижче вас по рангу, як ви, можливо, вважаєте, да? Або нижче вас, скажімо так, по, як ви ж знову таки вважаєте, по умственному там розвиттю. Да? Тому що можете ви опинитися в ситуації, коли вам буде за цього дуже погано, коли вам прийдеться оборонятися, і ви можете потеряти свій статус. І тому, щоб залишитися імператрицею і надалі, да, ми всіх поважаємо, ми з усіма ведемо себе чесно, ми не, не стаємо сверх високомірними, ми соблюдаємо границі інших людей, щоб потім нам самим не прийшлося оборонятися і бути в обороні. Що нам радять Іштар, богиня Іштар? Любіть себе достатньо сильно, щоб відмовити другим в притязаннях на ваш час і на вашу енергію. Це богиня говорить про те, що треба вміти соблюдати свої границі, але в міру, по імператриці в міру, да, щоб не превратитися з успішної людини в таку бояриню Морозову, яка на всіх уб'ю, всіх за душу. Любіть, любити себе дуже добре, да, вказувати людям на їхні помилки або на ваші собственні границі, або на говорити комусь ні. Це прекрасна, прекрасний навик. І, звичайно, не дозволяйте іншим людям забирати вашу енергію і ваш час. Далі у нас ідуть леви. Четверочка пентаклей, шестерочка мечей і е, сонце. Е, дивіться, четверка пентаклей. Та, е, те состояние застоя, яке у вас, да, було, може з місця зрушитися і увінчатися успіхом. Тому що четверка пентаклей у нас, коли людина за якесь місце держиться, або вона й хоче вирватися, але обставини її тримають. І не може людина вирватися з цього місця. От прикипіла, вроді хочеться щось нове почати, в нову подорож, да? Двинутись, нову дорогу піти, а не виходить. Так от, по сонцю, да, ця проблема може розрішитися. І те, що було довго, довго ніяк не зрушувалося з місця, воно наконець-то зрушиться і увінчається успіхом.
А для цього не треба триматися за старе, яким би воно дорогим вам не було. Треба лучше йти в неізвісність і йти вперед, і ви отримаєте сонце, буде вам щастя. Іштель, целительниця. Ви проводник божественної целительної сили. Вас в цьому місяці Боженька, да, і вищі сили наділили дуже великими, скажімо так, енергетичними такими мощностями. <laughs> Да? І якщо ви щось захочете, ви втілите це в життя. Далі у нас ідуть діви. Ієрофант, імператор, ну нічого собі. І третя карта – отшельник. Три старших аркана. Діви, для вас е, серпень може стати дуже визначним місяцем. Про що це може говорити? Це може говорити про те, що хтось із вас піде на повишення, хтось піде з якоїсь роботи або з якогось міста, з якоїсь обставин. Це може бути робота, це може бути сім'я, дружба, да? Де ви вже переросли колектив, людину, стосунки, і вам уже там стало скучно. Ви відчуваєте себе наскільки мудрим, наскільки впевненим в собі, наскільки розумним і знаючим, да, що ви вирішите більше всього е, зробити якийсь ривок. Наче довго над цим думали, довго осознавали, робити це чи ні. І от якщо у вас хватить сили на це, да, е, і розуму, то ви цей ривок в серпні можете зробити. Ривок вперед. Що радять вам богині? Маат, до вас прийшла богиня справедливість. Проблема, проблема ваша розрішиться по справедливості. Якщо ви зараз міркуєте над якоюсь проблемою, яка є в вашому житті, вона розрішиться по справедливості. По якій справедливості? Тут такое, да? Можливо, і не по вашій, можливо, так, як е, бачать це вищі сили. Але по справедливості. Далі у нас ідуть терези. Терези зразу витяглися дві карти. Влюблені і е, суд. Вибор буде зроблено. Да? Те, над чим ви, можливо, давно, давно думали, бо це карта вибора, а це карта страшного суда, те, що вже давно було у мене, да? А вибор ваш вже предрешен, ви його зробите в цьому місяці, тому що, як наче м- якусь інформацію почуєте, або якийсь, е, щось таке, озаріння якесь прийде, да? А можливо, е, так складуться обставини, що вам прийдеться зробити цей вибір, і цей вибір буде зроблено. Ну, ну покажіть, він для вас ок? Да, він для вас ок.
Е, якщо вам треба зробити якийсь вибір, робіть його після одинадцятого серпня, коли закінчиться ретроградний Меркурій, і ви будете в королевах Пентаклей. Женщина удовлетворена матеріально так точно, я думаю, і душевно теж, і морально. І тому вибір, який буде зроблений по страшному суду Терези вами, вам принесе успіх. А як правильно зробити цей вибір? Рыцарь Пентаклей. Тільки по расчету. Якщо це робота, тільки по расчету, якщо це е, е, <laughs> стосунки, тільки по расчету, так, як выгодно тільки вам, особливо в матеріальному плані. Яка до вас прийшла богиня Ізольда? Любов, котрою ви ділитеся, буде вічною, незалежно від ситуації. Посилайте в світ любов. Любіть себе, любіть Всесвіт, любіть життя, думайте про хороше, притягуйте в своє життя хороше, флюїди щастя, любові, добра повинні просто ізлучатися вами. Так, далі у нас ідуть скорпіончики. Паж жезлов, початок чогось нового. І куди ми йдемо? Рыцарь жезлов. Ну, і третє. Сила. Ну, скорпіони, в цьому місяці у вас хватить сили почати щось нове. Чи це поїздка, чи це подорож, чи це нова робота, чи це е, якийсь новий проект. Любо що. Рыцарь жезлов, ви будете на коні, на мотоциклі. Бачите, який ось красавець у нас, да? Е, все вам буде благоволити, і у вас хватить сили на все. І єдиний нюанс, да, карта сила сюди говорить, укротивши себе і прийнявши свої темні сторони, і вмі... навчившися, скажімо так, управляти своїми з такими приземленими інстинктами, да, ти можеш покорити любі вершини. І тому ваша задача навчитись підкорювати себе. Побідівши себе, може побідити весь світ. Далі прийшла богиня Зелена Тара. Начніть продавати полномочия. Вместо того, щоб все питатися зробити самостоятельно, попросіть інших, включая і богиню, і вищі сили, да, допомогти вам. Це про те, що не треба все звалювати на себе, що, можливо, в якихось мілочах треба, треба щось делегувати іншим людям і не старатися на свою шию все повісити. Далі у нас ідуть стрільці. Сімерка кубків, карта ілюзій, двойка пентаклей, непонятно, що робити, четверка мечей. Е, так, дорогенькі стрільці, спускаємося з небес, спускаємося з небес, да, тому що ви перебуваєте зараз в якихось ілюзіях, да, і роблячи вибор, можете зробити вибор совершенно неправильний. Е, у вас місяць серпень для е, роздумів, для того, щоб зупинитися, завмерти, Можливо, похоронити якусь ідею, а може й не одну. Да? Тому що ви будете вибирати, що із-за того, що у мене в голові аж сім кубків, але всі вони ілюзорні. Сім ідей, тобто, і хочу того, і хочу сього, і оте хочу мати, і оте, да, і любов, і щастя, і секс, і гроші, і владу, в общем, все, що тільки можна, я хочу мати. І безсмертя, це образно, естественно, да? Вам треба буде вибрати е, щось, але, <laughs> знаєте, краще перенести це на вересень. Тому що вибор може бути такий, що зовсім неправильний. І це е, діло, яке ви розпочнете, буде мертвим. От передихніть, передихніть, успокойтеся, остудіть голову, е, залиште з семи варіантів два варіанти, поміркуйте, що краще, і, можливо, в вересні почнете діяти. Яка до вас прийшла богиня? Дана, Верховна Жриця. Ви обладаєте божественним знанням, і ваше духовне учення допомагає людям. Прямо багато богинь, да, про те, що внутрішня, всі, внутрішня мудрість всередині нас. Про те, що людина все про себе знає і відповіді на всі питання всередині неї. І треба тільки заглянути в себе всередину, і ви можете знайти там всі відповіді ще і ділитися цими, цією мудрістю з іншими людьми. От такий от у нас серпень. Козірожки. Козіроги. Туз жезлов. Ну, початок якогось нового шляху. Да? Туз жезлов – це в нас путь к успіху. Джек Деніелс, красива машина, комп'ютер. Я тут сижу, покурюю і видумую, куди я буду двигатися далі. Що новеньке я хочу освоїти, що я хочу придумати. Паж мечей. Ви будете наблюдати, ви будете міскувати, ви будете аналізувати, сприймати інформацію, учитися. П'ятерка жезлов. Це вам даватиметься нелегко, ну карти точно описують мій стан. І такий він більше всього і буде, тому що буде якийсь внутрішній конфлікт, може бути конфлікт з оточуючим світом, які не розумітимуть, Господи, що, куди ти знову лізеш? Ну куди ти знову лізеш? А яку ж тоді пораду дамо? Королева жезлов. Ви неправильно в шляху, Козіроги, ні шагу назад, ні шагу назад. Ви будете на троні, і те, що ви зараз мізкуєте, і те, що вариться в вашій голові, що б там вам не говорили, і який б там внутрішній голос вам що не казав, ідіть вперед. Ви будете королевою жезлов. Ці мадам хорошо і платять, вона керує всім, і вона взагалі е, е, куколка. Яка прийшла у нас е, Седна, богиня Седна, неограничені поставки. Ви повністю обезпечені на сьогодні і на всі послідуючі дні. Це карта, звісно, підсказка не про матеріальне. Це карта про те, що у вас є ресурс, що вам вищі сили допомагатимуть, і богиня Седна в тому числі, що вам да- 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 дасться все для того, щоб ви оце нове, що ви задумали, да, втілили в життя. Далі у нас ідуть водолійчики.
Водолії, серпень двадцять п'ятого, колісниця, движення вперед, перемога. Навіть якщо ви на даному етапі зараз впали, ви підніметеся і підете далі. У вас хватить на це сили. Тому що колісниця – це у нас карта війни, карта перемоги, карта движення вперед, карта дорог, переїздів. Багато хто поїде путешествувати, хтось, можливо, буде займатися покупкою, продажею машин, ремонтом машин, да, хтось, хтось відправиться в відпустку. В любом случае це движение вперед, семерка жезлов. У вас хватить сили захистити себе в любых питаннях і вийти з любої ситуації переможцем. І дві карти победителя. І третя шестірочка жезлов. Не забувайте, мої дорогенькі, що перемогу, яку ви отримали, ви отримали не одні, що за вами стояла дуже велика команда, і не забудьте цих людей поблагодарити. В, з командою з такою ви досягнете любих перемог. Порада для Діана. Сфокусироване внимание. Сохраняйте направленість думок, чувств і дій, і дій, і ви доб'єтесь успіху. Прекрасно. Прекрасно. Для того, щоб отримати таку перемогу, Діана, да, у нас така королева, <laughs> вибачаюсь, богиня, амазонка така, богиня війни, не то що війни, такої охоти, да, охоти. Якщо ваші думки, дії і почуття будуть направлені в одне русло, успіх вам гарантований. Далі у нас ідуть рибки, рицарь мечей. Рибочки, дайте візьму ще слідуючу, щоб я розуміла, про що. Ой, рибки, для вас серпень буде важким. В тому плані, що ви дуже близько сприйматимете якусь критику. Те, що про вас говорять, як на вас дивляться, да, що про вас думають. Ви будете перебувати по луні в якомусь такому состоянні, як наче, знаєте, самого себе хочеться похоронити і звідкись піти, де, щоб мене там і не було. Тому що мені там неудобно, мені там плохо, мені, мені там, на мене там агресують. І для, як наче чекатимете, коли ж це вже все кончиться. Коли це все кончиться? Я вас кажу вам так, дорогенькі мої, не взвалюйте багато на свої плечі, не беріть дурного в голову, да? Не треба впадати у відчай, не треба впадати у відчай. Це скоро закончиться. Просто цей серпень треба пережити. А як нам його пережити, моїм дорогим рибочкам? Та бути вище всього цього. Пам'ятайте, що ви дев'ятка пентаклей. Ви королевична, гляньте, яка мадам. І обвішана пентаклями, да? І обвішана пентаклями. І сосуд у неї якийсь непростий такий, да? Вона щось знає таке, чого не знають інші. І хрен ти до неї підкопаєшся, тому що вона така вся звізда із себе. Тому що ви дама голубих кровей. Ви розумниця, ви умниця, ви красавиця, да? І те, що там робиться у вас поза спиною, не повинно вас так сильно турбувати і напрягати прямо до депресії. Рибочки, прислухайтесь до мене.
Сарасваті, изящные искусства. Вирази себе в творчій діяльності. Найдіть собі якусь отдушину. Танці, співи, карти таро, астрологію, нумерологію, живопис, малювання, спорт, що угодно. Найдіть собі отдушину, де б ви забували просто про все. І для вас це, рибки, обов'язково. Все, мої дорогесенькі, я всім бажаю хорошого, продуктивного, любвіобільного, ізобільного серпня. Хай все буде найкраще.